Благодійне ендуро, котре мало місце в Пасічнянській Т Г, вже відбулося, проте інтерес до цієї спортивної дисципліни не зменшився. Для того, щоб зрозуміти всю специфіку та в повноті зрозуміти комплексність цього спорту, ми поспілкувалися безпосередньо з багаторазовим чемпіоном України Олександром Пащинським. Чоловік розповідає за свої здобутки.
Я вісімнадцятиразовий чемпіон України з мотокросу, срібний та бронзовий призер чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу. Я двадцять років займався професійно мотокросом і відстоював честь нашої країни на міжнародних змаганнях, це чемпіонату Європи, чемпіонату світу.
Мотоциклетний спорт, як і інші технічні види спорту, дорогі, адже багато чого з часом потрібно міняти. Тому звертаю увагу, що для серйозних результатів та цілей потрібно мати фінансування.
Всі технічні види спорту, там де автомобільні, мотоциклетні, вони всі собі дуже затратні, тому що це завжди там резина, Г С М, запчастини, також екіпірування дуже, дуже дорого коштує. Скажімо так, що на мотоциклі може займатися і їздити, звичайно, людина, у якого на те є кошти. Але вже якщо стосується якихось досягнень чи ще чогось, звичайно, це дуже важливо, щоб було фінансування і затрати, щоб покривалися.
З часом Олександр вирішив змінити свою діяльність, проте все одно залишитись в цій сфері, тому став генеральним секретарем Федерації мотоциклетного спорту, де відіграє також немало важливу роль.
У мене настало то, той час, коли я вже і на Україні, і на е, міжнародній арені багато здобутків для себе отримав. І було бажання реалізовувати себе в іншій справі. І також мені хочеться, щоб наш український спорт, саме мотоциклетний, ендуроспорт, підійшов на більш таку вищу ступінь і все більше розвивався. І це, в принципі, у нас от другий рік підряд вдається проводити чемпіонат України, на якому все більше і більше спортсменів приймають участь. Я надію, що ми тільки піднімемо планку все вище і вище.
Проте так само, як хтось завершує свою активну спортивну кар'єру, хтось її тільки починає. Хлопець Петро змалку знайомий із байком, проте встиг також здобути перші нагороди. У свої дев'ятнадцять він вже чимало знає.
Коли проводяться змагання чемпіонату України по хард-ендуро, всі чемпіонати, перед е, змаганнями не можна їхати тиждень. Якщо ви їдете перед змаганнями день на трасі, вас е, організатор змагань знімає з траси. Пішком можна, так, пішком можна йти дивитись собі, розглядатись, як воно має сі їхати. Хлопці допомагають франківські, мені багато допомогли на початку, вони мені там і І костюми давали. Я як починав їздити, вони мене дуже сильно, як то кажуть, помогли мені.
Також хлопець пояснює за своє екіпірування, яке полегшує їзду на байку. Стосовно перших вагомих перемог, то пригадує одні змагання на початку війни.
Це є гончиський рюкзак, який удобно їхати на змаганнях. Він защіпається ось так дуже легко і дуже просто. Ось тут є вода, це називається гідратор. Гідратор. Ось тут є вода, ви собі напились і, і все. Як то кажуть, під час їзди це в зубах і їдете. Я приймав участь на гонці Extreme Charge, яка вважалася на той час одна із най- з найважчих гонок. Приїхав у класі Про третій, приїхав у призове місце. Тоді в мене була перша гонка по хард-ендуро.
Хард Ендуро – це не просто спорт про швидку їзду, це про витривалість, наполегливість та витримку духом сили, які показують, на які звершення здатна людина.